Чи справно працює зерновий коридор портів Одещини? Гаряче практично кожного дня. Одеський кухар керує БМП на передовій. Пішки заради авто. Комік Марк Куцевалов вирушив у похід, аби зібрати гроші на машини швидкої допомоги.
8 серпня близько 10 години у небі над Одещиною силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищено крилату ракету морського базування типу «Калібр», випущено з підводного човна у Чорному морі.
Із порту «Південний», що на Одещині, вийшло перше із початку повномасштабної війни судно з українським продовольством. Балкер «Сакура» прямує до Італії. Він об'єднався в караван із балкером «Аризона», який відправився з порту Чорноморськ в Нідерланди. На борту обох суден 60 тисяч тонн агропродукції.
Сьогодні до реалізації ініціативи повноцінно залучено найбільший український порт «Південний». Таким чином, усі порти Великої Одеси задіяні для експорту агропродукції. Наразі наша ціль – нарощувати перевалки в портах. Протягом 2 тижнів плануємо вийти на обсяг перевалки 3-5 суден на добу. Працюємо з гарантами домовленостей, щоб зерновий коридор працював безперебійно і були дотримані усі безпекові вимоги до судноплавства.
Балкер «Фулмарс» зайшов до порту Чорноморськ та готовий для завантаження. Це перше судно, яке зайшло в український порт з моменту повномасштабного російського вторгнення. Суховантаж під прапором Барбадосу планують завантажити зерном, після чого він вирушить до Туреччини.
After the Istanbul Bosporus, it's take about 1.5.
Минулої ночі ми прибули для загрузки зерном. Для цього нам потрібно 2-3 дні. Перехід морем був безпечним. Ми не бачили ні військових літаків, ні іншої військової техніки. Представники інспекції були до нас привітними.
Нагадаємо, 1 серпня з порту Одеси вирушило перше з початку повномасштабної війни судно з українським продовольством. Балкер «Разоні» має доправити до Лівану 26 тонн кукурудзи. 22 липня Україна, Туреччина та ООН уклали угоду щодо експорту зерна. Документ підписали міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, міністр оборони Туреччини Хулусі Акар та генсек ООН Антоніу Гутереш. В ньому йдеться про розблокування трьох портів – Одеса, Чорноморськ та Південний. Такий же договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Втім, наступного ранку російські військові вдарили по Одеському порту. Двома ракетами влучили в інфраструктурні об'єкти, уразили насосну станцію, внаслідок чого зайнялася пожежа. Зерно, що зберігалося на території, не пошкодили.
Немає поки. Поки що ще на своїх їздимо, слава Богу.
Это моя машина. На этой машине я выезжаю каждый день. И, собственно, не даем врагу опомниться.
Пантера. Позывной «Пантера». Я механик-водій. Боевые задания у нас, ну, это выезды для отработки прикрытия. Когда противник предпринимает какие-то действия, мы выезжаем, собственно, и даем ему відсіч. С 18 года мне прошлый командир роты дал такой позывной. У меня контракт закончился чуть больше года назад в этой же бригаде. То есть после контракта я работал в Затоке работал, потом в Одессе тоже работал, в основном по кухне, повар, там все такое. У меня 3 года контракт. То есть выезжал в зону боевых действий тоже, в сектор. В основном Донецкое направление. Зараз, конечно, пожестче, потому что тогда, когда мы выезжали в сектор, то есть, ну, когда у меня была служба на контракте, то есть, ну, не такие сильно активные действия были, как сейчас. То есть сейчас набагато сложнее. Не было таких обстрелов, опять же, с РСЗО, с артиллерией их, как сейчас. То есть, ну, сейчас намного сложнее. Ну, у них так периодически. Сначала были активные обстрелы, потом у них просто немножко прекратились после того, как Украина получила «Хаймарс».
Угу.
Вот, после этого они немного подутихли, сейчас опять начинают каждый день практически обстрелы у них.
А зараз?
Пантера, ти вже суперстар.
Горячо практически каждый день. Они наносят удары своими РСЗО, мы также даем ответ. Противник по ночам предпринимает действия, то есть пытается проходить своими группами ДРГ, но мы также отбиваем эти атаки. Наши ребята на постах тоже слідкують за цим. Ну и не даем ворогу спуску.
Що робиш?
Принимай.
Розумію, так?
Да, с 18 года, я в 18 Это будет быстро.
Угу.
Враг нас боится. Он знает, что мы скоро придем.
Ви на цьому танку на Крим заїдете? Доїдете до Криму?
Без проблем.
Кажуть, ви весь час були в цій бригаді чи?
Противник сильно, ну, скажем так, он боится предпринимать какие-то активные боевые действия. То есть он понимает, что тут есть люди, которые не дадут ему пройти дальше, то есть в сторону города. Они понимают, что мы со временем придем к ним и выгоним с нашей земли.
Чому з хлопцями? Угу.
42 340 військових – такі загальні втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України. Підбито 1811 танків, 4070 бойових броньованих машин та 261 реактивну систему залпового вогню. Збито 754 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 223 літаки та 192 гелікоптери. Знищено 2993 автоцистерни та автомобільної техніки та 86 одиниць спеціальної. На морі росіяни втратили 15 одиниць військово-морського флоту.
Найбільшу вашу увагу хочу привернути до цього локомотиву кіночасу, тому що він дерев'яний. Це така величезна декорація. Придумала концепцію локомотива кіночасу, який несеться скрізь простір і час та зупиняється, тому що всім, хоч разок, треба посітити музей кіно, чим ми з вами зараз і займемося.
Так починається екскурсія, яку Одеська кіностудія проводить сумісно з громадською організацією «Одеські котики». Оригінали костюмів, справжні декорації, реквізит, що використовувалися під час зйомок фільмів – все це можна побачити у музеї кіно. Проводить екскурсію Юлія Шевганова.
Багато хто з одеситів роками ходили біля Одеської кіностудії та ніколи не бували всередині. І сам музей існує не так давно. Наша ідея була спочатку – це оригінали костюмів та реквізиту. Люди, коли приходять, вони кажуть: «О, це справжній костюм Боярського! Я мріяв бути Д'Артаньяном з дитинства!» Або «Да я ж дуже-дуже багато разів дивився «Місце зустрічі змінити не можна», та вже знаю його досконало і розбираю на цитати усе життя. І для людей це дуже цінно.
Більшу частину зібраних коштів з екскурсії передадуть на потреби військових та тих, хто постраждав від війни. Решту направлять на підтримку кіностудії.
Ми допомагаємо і Збройним силам України, і цивільним, які постраждали під час війни. Дуже багато запитів з віддалених сіл, які не можуть сюди дістатися, але ми не можемо не відгукуватися, тому що тільки разом ми можемо перемогти, тільки разом ми можемо згуртуватися і пережити цей складний момент для нашої країни.
Відвідати благодійну екскурсію вирішили Ольга та Тетяна. Подруги приїхали з Миколаєва. Зараз тимчасово перебувають в Одесі.
Знайшли в інтернеті інформацію, що проходять такі екскурсії. Дуже було цікаво побувати тут, побачити навіть в цей непростий час. Хочеться себе десь чимось цікавим порадувати.
Ми взагалі приїхали з Миколаєва і ще до цих таких жахливих подій ми багато чули про ці екскурсії. У нас організовувались такі екскурсії з нашого міста і дуже хотіли поїхати, але часу не вистачило. Ну, а тепер так знаходимося тут, у Одесі. Вона нас приймає гостинно, тому Вирішили відвідати.
Завітала до кіностудії й Олена. За її словами, це спосіб цікаво провести час і водночас допомогти.
Я сама одеситка. З дитинства бачила дуже багато фільмів, які знімалися в свій час на Одеській кіностудії. Полюбляю їх. Один із них, мабуть, з улюблених, так, «Зелений фургон». Ось, ну і багато інших. З одного боку, це цікаво, як на мене, а з другого боку, якщо це може допомогти, ну, це зовсім інша справа, як то кажуть.
Такі благодійні заходи наближують перемогу, впевнена заступниця голови правління Одеської кіностудії Світлана Ескіна.
Поле битви в нас у всіх різне, але фронт у нас один. І все це ми робимо задля перемоги, чекаємо її і кожного дня, кожним кроком її приближуємо.
Екскурсії проводять щоп'ятниці о 17 годині. Вартість 200 плюс гривень. Попередня реєстрація через інстаграм громадської організації «Одеські котики». Олена Голда, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Це одна з пам'яток туристичної Одеси – Старокінний ринок. Він розташований у кількох кварталах в межах чотирьох вулиць – Розкидайлівської, Старопортофранківської, Колонтаївської та Скісної. Ринку вже 190 років. Тут одесити та гості міста можуть обрати будь-які речі – від вінілових платівок до раритетних монет.
Пирожки, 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 горошек и зелень, яблочко.
Блошиний ринок починає працювати з 8 ранку. Сюди люди приходять, аби продати речі, які залежалися вдома, або навпаки, щось раритетне. Олександр Лютюк продає антикварні годинники, дитячі машинки та інші речі, які йому приносять на продаж.
Староконный рынок – это же изюминка Одессы. Тем более со всех регионов приезжают, знают, и это интересно, согласитесь, ну, своего рода музей под открытым небом. Знаете, любой человек хочет прикоснуться там к кусочку истории, кто-то вот собирает, вот только что тоже мужчина подходил, говорит, вот мне там интересны эти часы, потому что у меня таких нету в коллекции, говорит, там 12 есть. Поэтому, ну, знаете, как говорят, на каждый товар есть свой покупатель, так и здесь. То есть не продадим сегодня, продадим завтра.
Незвичайний цей ринок не лише продажем вживаних речей, а й тим, що вони тут просто неба. Одяг, зачеплений за мотузки, висить на стінах, інший лежить на простирадлах чи стоїть на столиках, які кожен продавець приніс з собою з дому. Олександр Ключ на староконці продає платівки, касети та програвачі.
Початок був в 77-му році, коли Діді Маруані випустив альбом «Волшебный полёт» Space група. І тоді маленький хлопчик назбирав грошеняток і купив першу платівку. Ну, з того все почалося. Я не займаюся продажею, я займався колекціонуванням. Але приходиться продавати. Так що це недовго.
Це так, вимушено.
Віктор на цьому ринку більше 15 років. Продає стару військову форму, нагороди, монети, значки.
Спроса уже сейчас нету, да. Это раньше, до военных событий, да, еще спрос был. Когда было много туристов, туристы со всего мира, с Европы, с Америки. Вот тогда было хорошо, а сейчас все плохо. Просто так по привычке приходим сюда и стоим. Туристы собирали все. Самые невероятные вещи, даже вот там, которые начинают фарфоровые статуэток, книги, календарики, открытки. Ну, значки, монеты, естественно, да, наградная система. Такое. Многие собирают даже вот фуражки, шапки.
Старокінний ринок схожий на музей старовинних речей, кажуть покупці. Аналогів йому немає ніде.
Вот здесь можно купить все. То, что нема в любых супермаркетах, тут в Одессе есть все, полностью все. Хочешь, медали купи, какие хочешь. Хочешь, я не знаю, ну все, что хочешь.
Вот пополнил вот такой себе приобрел. Вообще я по советским ножам раскладным больше. Ну так прихожу, смотрю, что понравится, то покупаю.
Я приходжу на старокінний ринок для того, щоб, по-перше, мені тут подобається атмосфера, і ми тут з подружками шукали натуральні камінці, і взагалі тут дуже класно.
Відвідати старокінний ринок можна щосуботи та неділі з 8:00 до 14:00. Влада Матвійчук, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Офіційний початок нашого походу.
Все, зустрінемось на Говерлі.
Комедіант та переможець другого сезону гумористичного шоу «Ліга сміху» Марк Куцевалов вирушив у піший похід від рідного Чорноморська до гори Говерли, аби зібрати гроші на три машини швидкої допомоги. Увесь процес хлопець транслюватиме у реаліті форматі у своїх соцмережах. На дорогу Марк виділив 18 днів.
Ніхто не буде контролювати мій стан здоров'я, окрім мазі від бджіл. Там в мене мама продала мазь, якийсь крем від бджіл. Я надію, що це мій захист буде. Якщо що, я буду якось виприскувати у бандитів. І все, в мене тільки цей тюбик. За нами не буде їздити ніякої машини. Тобто все, ніхто, крім мене, камери і людей, які будуть приєднуватися, а такі будуть вже дуже багато бажаючих, котрі захотіли приєднатися.
З собою Марк взяв те, що знадобиться йому у дорозі – спальник, штани та...
Павербанк. Ой, павербанк у мене є. Так. Дуже важлива річ. Я беру з собою караоке-мікрофон, щоб всіх розважати.
Зараз він включиться. Як мене чують? Все. Підходьте зараз. Ну да, я буду співати десь. Ну, дуже важлива річ. Ну добре, добре. Такий галстук. Такий галстук. Ось такий ще галстук. Окуляри. Ще такі окуляри.
Мама Марка Лара Куцевалова скаржиться, хотіла дати сину в дорогу більше.
Води, пиріжки, блинчики, котлетки, баночку з борщем, теплий костюмчик, ну, якийсь матрасик, я не знаю, що ще, машину, може, з татом, що ну, позаду їхала б і трошечки підстраховувала.
За планом Марк проходитиме щодня 50 кілометрів. Перша зупинка в Овідіополі. Туди разом з ним пішов і його приятель Олексій Кравченко.
Марк обладал массой сомнений по поводу этого похода. Он не верил, что получится дойти, получится собрать средства, но я его убедил и вызвался поддержать его хотя бы началом пути. Я до сих пор помогаю с организацией, потому что там какие-то реквизиты стали недоступны, ссылку надо как-то правильно разместить. В общем, такие мелкие детали, на которые у него нет времени, потому что он больше занят созданием контента для похода. Я взял на себя эту ответственность, чтобы облегчить ему путь.
Головна місія походу – за його допомоги зібрати 2 мільйони 850 тисяч гривень. Цього має вистачити на покупку машин швидкої допомоги. Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина. Прогноз на 9 серпня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-західний 2-3 метри на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 23 до 25 вночі та від 27 до 32 градусів вдень. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вночі 21-24 градуси тепла, вдень 27-29 із позначкою плюс.